Всім привіт! І сьогодні нарешті продовження кар'єри за лондонський Челсі. І так як відео не було на каналі майже тиждень, тому сьогодні ми зіграємо дуже багато матчів і будемо намагатись вийти до фіналу Ліги Чемпіонів. Від вас прохання поставити вподобайку, підписатись, якщо ще не підписані, а також переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. І перед тим, як ми зіграємо перший матч проти Евертона, я нагадую, що ми займаємо першу позицію в англійській прем'єр-лізі, маємо шістдесят вісім пунктів і відставання Manchester City та Ліверпулю від нас лише шість пунктів. У Лізі Чемпіонів на нас чекає чвертьфінальний матч проти Інтера, а от у Кубку Англії ми будемо грати проти Manchester City в півфіналі. Тож не будемо гаяти час і вирушаємо до Ліверпулю, де на нас вже чекає матч проти Евертона. Мудрик з м'ячем, Мудрик, Мудрик віддає передачу на Камавінгу, той далі на Палмера, Палмер самотужки намагається пройти захист суперника, пробиває Палмер, м'яч в сітці, рахунок відкрито один нуль. В атаці Евертон. Касорла отримав передачу, віддає далі на Черміті, Черміті пробиває по воротах, сейф Анатолія Трубіна. Евертон в атаці, Колеман. Колеман, але тут добре грає Удоджі. Просто знищує суперника і тепер може бути контратака нашої команди. Мудрик. Далі на Ендріка. Ендрік. Ендрік одразу проти двох захисників. Ендрік можна пробивати. Пробиває Ендрік. М'яч в сітці, рахунок стає два нуль. Завершимо перший тайм. Челсі попереду два нуль. В атаці Евертон. Лука. Йде передачу на Гурі, Гурі далі на Черміті, Черміті проходить Олю Забарного, він вже в штрафному майданчику пробиває, м'яч опиняється в сітці воріт Челсі, рахунок стає два один. На Камавінгу, Камавінга спокійно. Йде передачу на Палмера, Палмер далі на Ямаля, Ямаль пробиває з далекої дистанції, м'яч проходить повз ворота. Добре грає Ілля Забарний, Палмер одразу на Ямаля, той далі на Ендріка, Ендрік обігрує двох захисників, Ендрік пробиває по воротах, м'яч в сітці, рахунок стає три один. Камавінга на Михайла Мудрика, Мудрик, спокійно. Можна далі віддати передачу, віддає Мудрик на Ендріка, Ендрік знов в штрафному майданчику і спокійнесенько Ендрік оформлює хет-трик сьогоднішньої зустрічі і рахунок стає чотири один. Мудрик чудово відбирає м'яч одразу на Ендріка, Ендрік може дати на Мудрика, Мудрик, Мудрик вже в штрафному майданчику можна забивати Михайло, Михайло забиває і рахунок стає п'ять один. І одразу після цього голу п'ять нових гравців з'являються на полі у складі Челсі. Нкунку чудово відбирає м'яч, віддає передачу на Джексона, Джексон далі на Ямаля, Ямаль в штрафному майданчику, Ямаль можна робити шостий гол, м'яч в сітці шість один. Черміті намагався щось придумати, добре відбирає м'яч Кайседо і тепер може бути атака Челсі. Джексон спокійно виходить віч-навіч Нікола Джексон, Джексон пробиває, сім один, рахунок стає на табло.
Евертон в атаці, Патерсон віддає на Черміті, той далі на Діну Ебімбе, Ебімбе, Ебімбе проти Кукурелі, виконує подачу штрафний майданчик, Макніл пробиває, добивання від Гурі і повз ворота проходить м'яч. Ось так буває, в минулому турі ми поступаємось Manchester City і в наступному переграємо Евертон з рахунком сім один. І після цього шаленого матчу одразу п'ять гравців потрапляють до команди тижня. Ендріка признано гравцем матчу, а ми вирушаємо до Мілану, де на нас вже чекає міланський Інтер в рамках першого чвертьфінального матчу Ліги Чемпіонів.
Forward to this one ever since they were drawn together.
Інтер в атаці і добре грає Камавінга на Мудрика одразу.
Two excellent teams, a host of top quality players.
Мудрик пригальмовує трошки.
This should be a really interesting first leg.
Віддає передачу далі на Палмера. Палмер на Ендріка. Ендрік. Ендрік розвертається, повертає на Палмера. Палмер виходить віч-на-віч з голкіпером. Палмер пробиває, рахунок один нуль. Челсі попереду. Таремі шукає варіант, віддає передачу на Мартінеса, той вже в штрафному майданчику і добре грає Ілля Забарний, а далі вже Трубін спокійно забирає м'яч. Ендрік віддає передачу на Енсо Фернандеса, Фернандеса ніхто не зустрічає, він віддає на Палмера, Палмер пробиває з меж штрафного майданчику, Зомер на місці. Мудрик намагається пройти лівим флангом Михайло, розвертається, повертає назад Палмеру, Палмер. Палмер прибирає захисника, віддає далі на Ендріка, Ендрік в штрафному майданчику, Ендрік пробиває повз ворота, проходить м'яч. Інтер в атаці, Зелінський. Зелінський віддає чудову передачу на Лаутаро, провал в обороні Челсі, Лаутаро виходить віч-на-віч і м'яч в сітці один один. Камавінга на Палмера, Палмер далі на Михайла Мудрика, Мудрик, Мудрик, Мудрик може щось придумати, сам Михайло пробиває з меж штрафного майданчику і знов Зомер на місці. Перший тайм завершено з рахунком один один. Ямаль віддає передачу на Енсо, Енсо далі на Ендріка, можна віддати ще одну передачу, віддає Ендрік на Мудрика, той пробиває, Зомер на місці. І одразу подвійна заміна у складі Челсі, Доку та Ніколас Джексон підсилюють гру команди. Небезпечний стандарт біля воріт лондонського Челсі. Лаутаро пробігає повз м'яч, Чалханоглу пробиває і стійка рятує зараз Челсі. Атака Інтеру, Барелла з м'ячем. Барелла віддає передачу на Сане, Сане далі на Лаутаро, той пробиває і кутовий заробляє Лаутаро. Завершуємо перший чвертьфінальний матч Ліги Чемпіонів з рахунком один один. Палмера признано гравцем матчу, а ми спокійно переграємо Ноттінгем Форест з рахунком два один завдяки голам Ендріка та Михайла Мудрика. І вирушаємо одразу на Стемфорд Брідж, де на нас чекає матч відповідь чвертьфіналу Ліги Чемпіонів проти Інтера, і Ніколас Джексон сьогодні в стартовому складі. Ямаль на Джексона, Джексон з м'ячем, Ніколас. Ніколас, спокійно передача на Палмера, можна пробивати здалеку, пробиває Зомер на місці. Небезпечний стандарт біля воріт Челсі, Чалханоглу буде пробивати, пробиває Чалханоглу і Трубін спокійно забирає м'яч. Фрімпонг, Фрімпонг віддає на Фратезі, Фратезі далі на Лаутаро, той пробиває, Трубін на місці. Фратезі, Фратезі віддає передачу на Таремі, той далі на Барелу, Барелла на Лаутаро, Лаутаро повертає Таремі, Таремі знов на Лаутаро, той пробиває і знов Трубін на місці. Ямаль. Ямаль спокійно на Джексона, Джексон можна віддати далі, віддає Джексон на Палмера, Палмер виходить віч-на-віч з голкіпером, пробиває, рахунок один нуль, Челсі попереду. Таремі, Термі віддає передачу на Фратезі. Фратезі вже біля штрафного майданчику, віддає передачу на Лаутаро. Добре грає Анатолій Трубін і забирає м'яч з другої спроби до своїх рук. Завершимо перший тайм з рахунком один нуль попереду Челсі. Атака Челсі Удоджі на Мудрика. Мудрик далі на Палмера. Палмер. Палмер спокійненько розбирається з захисниками. Кол Палмер пробиває м'яч в сітці два нуль. Добре грає Фофана, Енсо одразу на Палмера, Палмер далі на Доку, пробиваємо звідси, Доку пробиває м'яч в сітці, рахунок три нуль, розгром на Стемфорд Брідж від Челсі. Палмер віддає передачу на Доку. Доку на швидкості чудово тікає від Павара, Доку можна віддати ще одну передачу, але немає кому. Доку повертає назад на Камавінгу, той далі на Палмера, Палмер, Палмер можна ще раз пробивати, і Зоммер рятує Інтер. Контратака від гравців Інтеру, Аугусто. Через лівий фланг намагається пройти, віддає передачу на Лаутаро, той вже в штрафному майданчику, але добре грає Веслі Фофана, хоча він тут зараз помиляється. Знов атака Інтеру. Аугусто, Аугусто в штрафному майданчику пробиває Аугусто, м'яч в сітці, три один стає рахунок. Доку повинен тікати на швидкості від всіх тих гравців Інтера, але він просто втрачає м'яч, і тепер небезпечна атака від Інтеру. Але тут добре знов грає Веслі Фофана. Одразу на Доку, Доку. Доку віддає на Палмера, Палмер далі на Ніколаса Джексона, Джексон. Джексон виходить віч-на-віч з голкіпером, потрібно забивати. Джексон забиває чотири один. Завершуємо матч з рахунком чотири один. Перемагає Челсі, загальна сума п'ять два і проходимо до півфіналу Ліги Чемпіонів. І все наче було гарно, але гра вирішила просто підвиснути, бо це найкраща гра від компанії і ей, тому я перезайшов у гру і відсимулював матч з рахунком два один. Перемагаємо, але то нічого не значить, ми все ж проходимо до півфіналу Ліги Чемпіонів. Далі переграємо Мідлсбро з рахунком шість нуль, матч, в якому забивали всі, хто хотів, а також дізнаємося, що в півфіналі Ліги Чемпіонів ми будемо грати проти psg, а інша пара Manchester City проти Баварії Мюнхен. Переграємо Вулверхемптон з рахунком два нуль, Михайло Мудрик признаний гравцем матчу, а ми вирушаємо на Вемблі, де на нас чекає півфінальний матч Кубку Англії проти Manchester City. Челсі в атаці, Ямаль через правий фланг атакує, Ямаль. Можна віддати на Палмера, віддає на Палмера, Палмер, Палмер пробиває, стійка рятує Manchester City. Сіті в атаці, Фоден віддає передачу на Холланда, той далі на Бернарду Сілва, Сілва тягне м'яч самотужки, віддає на Холланда, Холланд пробиває, повз ворота проходить м'яч. Сіті в атаці, Холланд, Холланд здалеку пробиває, Трубін рятує Челсі. Чергова атака від Manchester City, Фоден. Через правий фланг виконує закидання на Холланда, Холланд в штрафному майданчику, Холланд пробиває, знов Трубін на місці. Завершуємо перший тайм, рахунок нічийний нуль нуль і дуже така закрита гра. Знов атака Сіті, Холланд з м'ячем віддає на Дебрюйне, Дебрюйне помиляється, але все ж таки залишається з м'ячем, віддає передачу на Холланда, той пробиває і знов Трубін рятує Челсі. Знов Сіті в атаці, Фоден. Фоден віддає передачу на Бернардо, той далі на Холланда, Холланд, Холланд вже в штрафному майданчику пробиває Холланд і знов Анатолій Трубін рятує Челсі. Ямаль віддає на Камавінгу.
Давайте проведемо хоч одну атаку у другому таймі. Камавінга на Мудрика, Мудрик на Ендріка. Ендрік, Ендрік можна пробивати, пробиває Ендрік. І в першій атаці у другому таймі м'яч залітає до сітки воріт Manchester City. Рахунок один нуль, Челсі попереду. Атаці Manchester City, Гюндоган віддає передачу на Савіньо, Савіньо залишається все ж таки з м'ячем, віддає на Холланда, той пробиває повз ворота, проходить м'яч. На цьому наш матч завершується з рахунком один нуль. У дуже непростому матчі Челсі проходить Manchester City та виходить до фіналу Кубку Англії, де на нас вже чекає Крістал Пелес, а ми вирушаємо на Стемфорд Брідж для першого півфінального матчу Ліги Чемпіонів проти P S G. І я нагадую, що ми з ними грали у груповому етапі і перемогли з рахунком два один. Гюсто далі на Палмера, чудова передача. Палмер далі можна віддати, віддає Палмер на Ендріка, але там одразу три захисника. Ендрік шукає варіанти, віддає на Камавінгу. Камавінга вже в штрафному майданчику. Камавінга повертає все ж таки м'яч Ендріку. Ендрік може пробивати. Пробиває Ендрік і дуже швидко Челсі забиває. Рахунок відкрито один нуль. В атаці гравці P S G, Коломуані на Фабіана, той на Вітінью, той далі на Родріго, знов Коломуані пробиває і сейф Анатолія Трубіна. В атаці гравці P S G, Барколя через лівий фланг, Барколя виконує подачу, Родріго пробиває, Анатолій Трубін забирає м'яч до своїх рук. Енсо виконує неточну передачу, і тепер може бути контратака від P S G. Коломуані віддає на Барколя, Барколя вже в штрафному майданчику, накручує Гюсто, Барколя пробиває, стійка рятує Челсі. Тепер вже контратака від гравців P S G. Коломуані на швидкості намагається втекти від Іллі Забарного, Забарний дуже добре грає і кутовий на користь P S G. Фабіан Руїс виконує подачу з кутового, Забарний перший на м'ячі. Але, але, але Забарний грає рукою, і це пенальті в ворота Челсі. Родріго проти Трубіна. Родріго пробиває, м'яч в сітці, рахунок зрівняно один один. Палмер. Палмер спокійненько віддає передачу на Мудрика. Мудрик пробиває за меж штрафного майданчику і сейв від Доннарумма. Завершуємо перший тайм, рахунок нічийний один один. Активно починає гру P S G. Коломуані з м'ячем. Коломуані проходить Забарного, віддає на Родріго. Родріго поміж трьох захисників все ж таки м'яч опиняється в Коломуані, той на Родріго, і хтось там з захисників рятує нашу команду. Камавінга віддає передачу на Михайла Мудрика, той далі на Ламіна Ямаля, той проти Тео Ернандеса, Ямаль в штрафному майданчику пробиває Ямаль, і Доннарумма рятує свою команду. Далі повертає на Родріго, Родріго вже в штрафному майданчику. І добре грає Ілля Забарний, тепер повинна бути контратака від Челсі. Палмер на Ендріка, Ендрік. Ендрік розвертається, віддає чудову передачу на Палмера. Палмер виходить віч-навіч з голкіпером. Кол Палмер можна забивати. Палмер пробиває, сейв Доннарумма, добивання від Ламіна Ямаля. Рахунок два один, Челсі знов попереду. P S G в атаці, Коломуані. Іде передача на Барколя, Барколя виходить віч-навіч, пробиває, Трубін рятує, добивання і Гаві відправляє м'яч до сітки воріт Челсі, рахунок два два. Знову в атаці P S G, Моліна віддає передачу на Коломуані, Коломуані на Родріго, знов провал в обороні Челсі, удар по воротах, Трубін рятує, добивання від Коломуані, і рахунок стає три два. Коломуані, Коломуані віддає на Родріго, Родріго повертає Коломуані, той далі на Барколя, Барколя виходить віч-навіч і знов Анатолій Трубін рятує Челсі.
Добування від Коло Муані, черговий сейв від Анатолія Трубіна. І на цьому завершуємо матч з рахунком три два. Челсі поступається в першому півфінальному матчі P S G. Ось таким вийшов випуск сьогодні, і це були найскладніші матчі, напевно, за весь сезон. Шкода, програли P S G, але в нас є матч відповідь. Ми вийшли у фінал Кубку Англії, в нас залишається п'ять турів англійської прем'єр-ліги, і ми попереду на шість очок. Тому в наступному випуску буде вирішуватись доля нашого треблу. Не забуваємо про вподобайку, всім дякую за увагу і до зустрічі!